Гравці Волині, вони у білій формі, до цього матчу посідали п'яту сходинку турнірної таблиці. Полісся було на 10-й. Помилка гостей у захисті дозволила Поліссю несподівано на початку зустрічі відкрити рахунок. У ворота Волині поцілив Станіслав Коваль. У відповідь гості створили кілька небезпечних атак на ворота житомирян. У середині першого тайму наступ Волині посилився. Полісся відповідало гострими контратаками, але до завершення першого тайму рахунок не змінився – 1-0. Вже на початку другого тайму Полісся створило небезпечний момент біля воріт Волині. А на 64-й хвилині за грубу гру був вилучений з поля житомирянин Денис Галінков.
Когда уже остались вдесятером, надо было уже играть больше на контратаках, опять же дисциплинированно.
Коли залишилися у 10, треба було грати більше на контратаках, а також дисципліновано, те, що ми і зробили.
То, что мы и сделали, понимали, что то, что мы и сделали.
Затим гра проходила за переваги Волині. На останніх хвилинах у них була можливість зрівняти рахунок, але у підсумку Полісся перемогло Волинь Луцьк 1-0.
Я не би сказав, що вона сильніша нас чимось, бо в них високі гравці, боротьба, все через боротьбу, а ми низом, контроль. Ну так, нормальна гра, мені понравилось.
Не нашлось лидера, который бы <clears throat> взял игру на себя, который бы пробил, который бы занес ворота, там, где мяч достаточно прострела было.
Не знайшлося лідера, який би взяв гру на себе, пробив, заніс би м'яча у ворота. Хто не може, не розуміє, йому треба закінчувати з футболом. Так не можна.
Кто не хочет, кто не понимает, ну, наверное, надо заканчивать с футболом, потому что так тоже, так нельзя.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.